Так, я ось це навіть на книжковому арсеналі бачила цю книгу, а вона у вас є у наявності, так?
У нас бу-, я вам хочу сказати, нам презентували цю книгу, коли вона тільки вийшла, і до нас прийшла, е, жіночка, яка, е, адміністратор.
Угу. Так, ось навіть є у вас Роальд Дал, Мотиль.
Да, у нас дала всі книжки. Е, Чар, да, Чарлі просто щас вивчається, то його, да, його розібрали, але в Чарлі чоко-, шоколадна фабрика.
Всі? Угу. На руках, да, в когось видали? У школі вивчають Чарлі Шоколадна. Нічого собі, все добре.
Да.
А в якому класі, не знаєте?
Е, п'ятому, п'ятому, по-моєму, п'ятому.
В п'ятому? Угу. Ага, Чорнильна кров, а м- а в мене є всі три трилогії.
Чи всі книжки, всі.
Ага. Круто.
Гаррі Поттер у нас є, оце останні книжки.
Я бачу Персі, Дж... Персі Джексон навіть.
Да.
Угу.
Ось і ці книжки дуже, знаєте, його вивчають, да, і він, да.
Угу. Так, так, це ж угу. Мандрівний замок Хаула, так, я знаю, що читають зараз теж активно.
Ну, Ніна вже, знаєте, пройшла, це років там чотири-п'ять було, ви її читали.
Лола. Угу.
А, а зараз, ну, вже інші <laughs> є. тридцять шість і шість котів ми ще не отримали. Маємо надію, що отримуємо все-таки.
Буде, так? Угу. Там же їх дві вже книги, тридцять шість.
Але, а, там, да. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, що у нас в цьому році дали кошти. Часодії от є, це дуже щерба, да.
Угу. Та ви ж? Так, теж знаю таке. Так, ну круто. Дуже круто.
Так що у нас все це є.
Угу.
Йдемте, я ще вам покажу. Ну, так, ось Ерагон є.
Ерагон навіть. Угу.
Е, Хтось доп-, доподарував нам, у нас не було, а дитина дуже, ну, була, і каже, я вам подарую, <laughs> і ще й у нас брав і читав. Так що у нас Ерагони всі є.
А ось і Гаррі Поттер.
Гаррі всі у нас, всі частини, і по дві-три книжки.
Угу.
Тобто, і хтось дарував нам, і ми брали, але, ну, все є.
Угу. Угу. Ось я бачу детективи.
Да, всі детективи є.
Так. Угу. Таємничий острів, ось, до речі. В такому навіть екземплярі українською.
Да. Да, є, є.
Так, багато всього цікавого.
Ну, у нас, да, досить багато, ну, може, щас, вісімдесят відсотків у нас на українській мові.
Угу. Ну, це добре, так. Ми взагалі читаємо виключно українською.
Ось іще оця серія, знаєте цю серію.
Так, в мене перші дві частини є, а у вас всі їх, та їх тридцять, <laughs> їх не всі ще видали, так.
А у нас всі частини. Ну, не всі, да, ну, да, не всі, да, не всі, да, ну, я маю,
Добре, ага, теж буду знати, що у вас є продовження.
теж є, да.
Добре, дякую вам дуже. Дуже цікаво.
І найголовніше, що багато хто не підозрює, що в бібліотеці можна знайти най...
Да.
найсвіжішу літературу, яку тільки видали.
Суча, да, на, на, найсвіже. Я вам хочу сказати, що ми ну, ну, нещодавно будемо отримувати, скоро будемо отримувати книжки, які за кошт району купили, там нам мільйон чи скільки дали наші депутати, і ми закупили книжки, то скоро у нас буде, ну, скажімо так, іще велике оновлення, так що ми чекаємо на це оновлення.
Так. Угу. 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 Ще оновлення, так. Так.
Хтось нам дарував книжки, і ми теж відвезли, і вони повинні нам повернутися.
Угу. Добре.
Нестайка у нас весь Нестайко є. До речі, дуже багато.
Чудово, лісова школа. А от, ну, у нас таке, у нас і вдома таке є, да.
Все є, все. Бачите?
Ну, це круто.
У нас всі є частини та Нестайка, так що це...
Добре. Ну, його в школі так вивчають, тому.
Да. Нестайка теж у нас є. Марія Морозенко є у нас, Іван Сірко, дуже, дуже, это, это, ну, в принципі,
Угу. Добре, гарно. Джеремі Стронг, всі книги. Гарно.
дивіться.
Угу.
От найкраще просто, дивіться.
Угу. Баба Галмах. Так, я все знаю.
Це не, ну, не тільки на абонементі, але багато дуже, ну, скажімо, вишуканих книжок і в читальному залі.
Угу.
Тобто дитина може естетичне насолодження отримати, коли, ну, гортає ці книжки.
Отримати.
Дійсно, це от наші такі викладки тематичні.
Угу. Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про прочитану книгу і вже поспішаю повернути її в бібліотеку. Але за моїм задумом ви ці всі події побачите навпаки. Отже, книга видатного французького письменника Жуля Верна «двадцять тисяч льє під водою». В мене примірник від видавництва «Навчальна книга Богдан». Кожна людина, яка навчалась в школі, обов'язково чула про цього письменника, про його величезне літературне надбання. Він справді написав багато гарних, надзвичайно популярних, видатних творів, які найчастіше є пригодницькими, навіть науково-фантастичними. І всі ці визначення можна застосувати й до цього одного з найкращих творів Жуля Верна «двадцять тисяч льє під водою», яке розповідає нам про загадкового, харизматичного винах... винахідника капітана Немо, що будує підводний човен Наутілус і мандрує світом саме під водою. Одного дня за певних обставин на його корабель потрапляють троє людей. Один з них – це професор Аронакс, який є видатним, відомим на весь світ океанологом і знавцем підводного світу.
але лише теоретичним знавцем. І тут для нього, виявляється, є нагода просто дізнатись, дослідити підводний світ саме на борту підводного човна Наутілус. Не все так однозначно, адже наші врятовані троє друзів є бранцями капітана Немо. Капітан Немо, в свою чергу, неоднозначна особистість, адже зі всією своєю геніальністю і гостротою розуму він нещасна людина, адже сенсом свого життя він робить помсту, і всі його надбання одного дня зазнають просто знищення. Що ж, візьму на себе сміливість і відкрию карти до кінця, <laughs> розповім, що наші герої таки чудовим, дивним і малозбагненним способом зможуть врятуватися наприкінці книги. А ось доля капітана і його човна залишиться невідомою. Щодо самої книги, вона містить величезну кількість описів саме підводного світу, саме його мешканців і того підводного ландшафту, який зазвичай люди, особливо у дев'ятнадцятому сторіччі, коли була написана ця книга, ну, не були обізнані, не знали, що там відбувається, як все влаштовано, і Жюль Верн послуговується неймовірно світові, розповідаючи ось на сторінках художньої пригодницької книги про наукові дані, наукові таємниці для пересічного читача зазвичай невідомі. Дуже насичена книга саме переліком живого світу підводного, дуже багато описів географічних, ну це над, надпізнавальна книга. Для мене ця книга має ще більший сенс, і її прочитання для мене стало знаковим, адже ця книга є улюбленою книгою мого батька, і ну, треба знати, що це за людина, щоб зрозуміти, наскільки логічний його вибір, наскільки вона пасує е, романтичній, <laughs> романтичному характеру мого батька. Шкодую лише і сумую за тим, що мрії, дитячі, юнацькі мрії мого батька, пов'язані з цією книгою, так, на жаль, і залишаються на сьогодні лише мріями. І ще кілька слів про те, що книгу я взяла в дитячій бібліотеці, в місцевій дитячій бібліотеці, і була справді вражена, наскільки величезний вибір дійсно гарних, сучасних книжок, сучасних видань, книг, на які варто звернути увагу. І, до слова, якщо Ви бачите, що книги дуже дорогі, ви не можете дозволити своїм дітям читати багато того, що зараз видають сучасні видавництва українські. Будь ласка, я вам рекомендую, я вам пропагую сучасні українські бібліотеки, зверніть на них увагу, адже, мені здається, держава справді фінансує ці бібліотеки, принаймні в Києві, і книги, ну, найновіші, хай не останнього року, але попередніх років там є. Вони в гарному стані, вони доступні і, ну, це заощадить сімейний бюджет обов'язково, а діти, найголовніше, отримають якісну літературу, зможуть її вільно читати, вільний доступ матимуть до неї. Це найважливіше, мені здається. Отже, піду, віднесу, <laughs> поверну цю книгу, хай її читають інші читачі, а вам, ну, як завжди, якщо вам було цікаво, обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.